Підготовка української енергосистеми до зими, імпорт електроенергії з-за кордону та атомна енергетика. Про це та інше поговоримо з міністром енергетики України паном Германом Галущенком. Пане Герман, вітаю.
Вітаю вас.
Енергоатом завершив ремонтні роботи і вивів у роботу дев'ятий енергоблок. Наскільки важливо було зробити це до початку опалювального сезону і як взагалі українські енергетики готувалися до цієї зими?
Ну, насправді, з урахуванням того, що у нас атомна енергетика несе основне навантаження в енергосистемі сьогодні, це можна до 60% генерації, то, безумовно, це дуже важливо. Більше того, дуже були оптимізовані терміни ремонтної кампанії, перезавантаження палива. І я вважаю, що це величезна праця, насправді, яка дійсно дала той результат, який нам потрібен. Ми в минулому році це зробили, ми зробили позаминулому році. До великої агресії Енергоатом працював взагалі всіма 15 блоками і вперше в історії України виробляв більше 300 мільйонів кіловат-годин. Тому ну, насправді є чим пишатися цією працею, і це безумовно допоможе нам стабільно пройти наступну зиму.
А чи російські атаки по нашому енергетичному сектору якось пришвидшили цей процес підготовки атомних енергоблоків?
Ну, насправді атаки, вони не впливають на графік ремонтів атомної енергетики. Слава Богу, сьогодні нема ударів по атомним станціям. І я дуже сподіваюся таки, що світове співтовариство нещодавно, до речі, відповідна дискусія з цього приводу була на всіх міжнародних форумах, і в тому числі в рамках Генеральної асамблеї ООН. І дійсно, що це якось цей тиск міжнародного співтовариства, він зупинить росіян від прямих ударів по атомній енергетиці.
Але все ж росіяни б'ють і надалі по нашій енергетиці, і, відповідно, через їх удари наша енергосистема зазнала найбільших руйнувань у світі. Відповідно, ремонтно-відновлювальні роботи були наймасштабнішими за всю історію України. Звичайно, ми розуміємо, що не всі дані ми можемо називати, але, можливо, у вас є певні цифри, наприклад, ліній втрачених або пошкоджених електропередач в кілометрах, або ж кількість втрачених потужностей чи заміненого обладнання.
Ну, насправді цифру ми називали, це десь близько 9 гігават знищеної генерації. І це величезна цифра, це дійсно величезна цифра, це більше, ніж споживання деяких країн Європи, причому в рази. І насправді ми думали, що минула ремонтна кампанія, вона наймасштабніша, тому що руйнування обстрілу, які були системні і масштабні 22-23 роки, насправді вони теж завдали дуже суттєвої шкоди як об'єктам генерації, так і об'єктам передачі. Але, на жаль, рівень пошкоджень, який був в цьому році, він набагато більший. Тому сьогодні ми говоримо, що ми реалізуємо дійсно наймасштабнішу кампанію навіть порівняно з минулим роком.
І дуже важливо, що тут у нас насправді є таке спільне розуміння, це як і державні компанії, приватні компанії. Тобто ми всі працюємо єдиним фронтом для того, щоб збільшити обсяг генерації, щоб забезпечити можливість передачі електроенергії, щоб забезпечити українців світлом.
Тож, наскільки зараз Україна готова до осінньо-зимового періоду, чи буде у оселях українців електроенергія та опалення?
Україна готова і насправді ми готові для спокійного, стабільного проходження опалювального сезону. Єдиний фактор, насправді, який може суттєво вплинути на ситуацію, це подальші масовані обстріли, і навіть не сам факт обстрілів, а наскільки ці обстріли вплинуть на енергосистему, які об'єкти вони зможуть знищити або не зможуть. Залежно від цього вже будемо моделювати роботу енергосистеми.
А якими можуть бути графіки відключень от відносно сьогодні?
Ну, відносно сьогодні їх нема, і ви ж самі бачите, що вже там майже другий місяць у нас нема графіків відключень. Навіть у той масований удар, який був 26 серпня, насправді наймасштабніший удар з початку системних атак на енергосистему. Але сьогодні система стабілізована і, в принципі, працює стабільно, тому ми не очікуємо, знову ж таки, у разі, якщо ці удари майбутні, наступні не завдадуть критичного впливу на енергосистему, ми не очікуємо відключень.
Лише цього року росіяни випустили по Україні більше тисячі засобів ураження. І не раз були звернення до наших міжнародних партнерів про те, що Україні потрібні додаткові системи ППО для того, аби захистити енергооб'єкти. Чи дослухаються до нас наші партнери?
Ви знаєте, ну це, напевно, найбільша тема для розмов, взагалі, які відбуваються сьогодні на міжнародній арені. І цим, безумовно, ми від свого боку, як від енергетиків, я завжди теж про це кажу, що єдиний засіб захистити енергосистему – це протиповітряна оборона. Відповідно, чим вона буде ефективніше працювати, тим стабільніше ми зможемо пройти відповідну зиму. Тому це дуже критичне питання. Насправді, безумовно, би хотілося, щоб процеси постачання або ті публічно задекларовані обіцянки, вони реалізовувались найскоріше.
Повернемося до 26 серпня. Тоді росіяни завдали одного із наймасованіших ударів. Вони тоді випустили по території України все, що можливо у їхньому арсеналі. Це були і ракети, це були дрони, це були також балістичні ракети і навіть касетні боєприпаси. Після цієї атаки наші союзники та партнери почали говорити про те, що нас чекає чи не найтяжча зима в історії.
Чи змінилися після їх гучних заяв відношення до нашої енергетики? Чи допомагають якось, виділяють кошти, дають обладнання нове?
Ну, дивіться, насправді партнери з нами працюють постійно з початку великої агресії, і тут з точки зору, скажімо, енергетичного сектору, то ми постійно співпрацюємо, отримуємо відповідні кошти, працює фонд енергетичної підтримки України, досить ефективний механізм. Там вже величезні кошти алоковані туди. Насправді закупівля обладнання, постачання обладнання, донорське, можливість використання донорського обладнання для ремонту знищеного станцій, наприклад, або можливість доступу до закритих станцій і використання як донорів відповідного устаткування. Але повертаючись до ключового питання, це попереднє все-таки питання, тому що якщо ми не зможемо захистити себе з повітря, то абсолютно очевидно, що навіть ті величезні, величезні зусилля, величезна ремонтна кампанія, ну, вона просто вони знищать те, що ми відновили. І, на жаль, це вже відбувалося в цьому році, тому що те, що ми відновили в минулому році, в цьому році було знищено навіть більше.
Знаємо, що наразі тривають переговори про збільшення імпорту електроенергії з-за кордону. Мова йде про збільшення гігават з 1,7 до 2,2. На якому етапі зараз ці перемовини і скільки електроенергії вдасться залучити Україні до нашої енергосистеми у разі того, якщо вони будуть вдалими?
Ну, ми розраховуємо, ну, нещодавно відбувся візит Урсули фон дер Ляєн в Київ. Була так само енергокомісар Кадрі Сімсон, і ми якраз проговорювали, вони публічно сказали вже, що вони розраховують на збільшення в найближчий час до 2 гігават з перспективою до 2,5, але оце збільшення від 2,5 до 2,5 він буде поступовий, тобто це буде поступове підняття, але в принципі для нас важливо, безумовно, таке рішення, навіть збільшення до 2 дає насправді більш надійності для енергосистеми.
Щодня ми імпортуємо різну кількість електроенергії з-за кордону. Від чого залежить кількість того, що ми беремо від наших партнерів, і як це взагалі працює?
Ну, насправді ключове питання, чи є дефіцит в системі. Тобто, якщо дефіцит є, то, безумовно, намагаємося максимально заповнювати цей перетин, щоб імпортувати по максимуму електроенергію. У разі, коли дефіциту нема, то імпорт, відповідно, він падає. І, ну, тобто, коли всередині ми здатні виробляти ту електроенергію, то, безумовно, питання імпорту він відходить на другий план.
А як це працює? Чи ми надсилаємо запити до наших партнерів, з якими ми підключені до енергосистеми, чи вони самі бачать нашу потребу?
Ні, насправді ми звертаємося, це ж мова йде про комерційний імпорт, це коли ви купуєте імпортну електроенергію. Є ще один трект, це так звана аварійна допомога. Це у разі, коли, наприклад, відбувся обстріл і щось сталося, і ми бачимо, що ми, ну, тобто ми не контрактували комерційний імпорт, він Не покриває там умовно потреби, але нам треба або нам треба ще додатково, то ми запитуємо партнерів: будь ласка, дайте нам аварійну допомогу в такому розмірі. Насправді вона є дорожча, ніж імпорт, але питання в тому, що аварійна допомога, вона надається тільки тоді, коли є відповідний ресурс у наших сусідів. Тобто, якщо імпорт – це комерційний контракт і є зобов'язання постачати, коли потрібно, то стосовно аварійної допомоги, насправді вони можуть відмовити, якщо в них фізично немає цієї електроенергії. Але насправді, якщо подивитися вже практику, як у нас це працює, ми дуже часто зверталися, коли обстріли особливо були, і нам треба було потягнути аварійну допомогу. Як правило, партнери максимально готові нам сприяти і максимально надавали нам цю електроенергію.
Наразі понад 60% електроенергії у нашій енергосистемі забезпечують атомні електростанції. Наскільки важливо зараз розвивати атомну галузь?
Ну, дивіться, будь-які проекти в атомній енергетиці, вони тривалі. Тому, умовно, дочекати перемоги нашої і потім починати ці проекти, я вважаю, це є не дуже правильний підхід, тому що після перемоги нам потрібна буде велика кількість генерації для того, щоб відновлювати, розбудовувати Україну. І дуже важливо ці проекти, тим більше, якщо ми говоримо про проекти, які були вже в стадії реалізації, ми зараз їх намагаємося відновити, то треба робити зараз, щоб на період, так би мовити, війни ми могли вже зреалізувати як мінімум основні етапи будівництва і встановлення такої генерації.
А як щодо альтернативної енергетики, наскільки Україна, ну, зокрема, за останні роки продвинулася в цьому напрямку?
Ну, дуже багато ми продвинулись. Насправді, до великої агресії у нас був дуже, дуже суттєвий розвиток взагалі альтернативної енергетики. Питання, на жаль, що ми теж втратили дуже багато, особливо на окупованій частині України, особливо коли ми говоримо про південні частини нашої держави. Але навіть сьогодні вона розвивається, і ми дивимося, що кожен рік додається додаткова генерація сонячної енергетики, додається проекти вітроенергетики. Тому це важливо і це важливий трек, тому що це є частина нашої енергетичної стратегії, це частина того міксу, який Україна хоче зреалізувати в майбутньому.
Коли росіяни почали масовано атакувати нашу енергосистему, всі почали говорити про енергобезпеку і енергонезалежність. Які кроки в Україні попереду, щоб досягти цієї енергонезалежності, і що вже для цього зроблено?
Ну, ви знаєте, перше, як це історичне рішення, це все-таки було від'єднання від російської і білоруської енергомережі, і це відбулося за 3 години до початку великої агресії. Насправді в цьому, я вважаю, є, знаєте, символізм того, що енергетика, вона вже була від'єднана від росіян. Але, безумовно, є дуже велике, це дуже складне питання, тому що це складне питання не тільки для нас. Для нас, до речі, Україна все-таки сьогодні, ми і функціонували в режимі ізоляції, нічого не сталося, втримали енергосистему, ми потім приєдналися до європейської енергомережі, і насправді Україна додає до європейської мережі і додає їй стабільності в роботі. І тому це дуже важливо теж розуміти. Але для багатьох країн, наприклад, Європи, ця війна, велика війна, вона насправді дуже суттєво вплинула на енергетичні ринки, ціноутворення, вона підсвітила цю залежність від Росії, яку десятиріччями будували деякі держави. І тому мені здається, що вже сьогодні це така відбулася переоцінка підходів до енергетичної незалежності саме з точки зору наслідків, які принесла ця велика війна на ринки наших партнерів. Тому дуже важливо, і тому я думаю, що ці висновки, вони зроблені точно, велика кількість дій вже зреалізована, є відповідні плани на європейському континенті, та й взагалі в світі. Тобто на сьогодні всі держави світу, вони розуміють, наскільки все-таки використання енергетики як зброї має негативний ефект і якраз вплив на енергетичну незалежність, на енергетичну безпеку.
Пане Герман, я вам дякую за те, що знайшли час, аби відповісти на декілька запитань. З нами був міністр енергетики України Герман Галущенко.